Нам потрібно зрозуміти взагалі, як Facebook починає блокувати вас. Тому що якщо працювати з нутрою, звичайно, потрібні різні аккаунти в Facebook, потрібен проксі, потрібен антик, тому що вашу рекламу блокують, тому що Facebook розуміє, що щось тут не так. Коли я модератор, я бачу такий сайт, але замовлення приходять в мене з іншого сайту. Це не дуже добре. Тому цей варіант, він має право на життя, але вас можуть банити. Який інший варіант є? Ось інший варіант. Потрібно вам скачати лендінг. Так, це можна зробити прямо навіть і в LPMob. Якщо у вас буде тариф, ви просто берете там редагувати шаблон і просто скачати лендінг. Все, і він вже успішно скачаний. Далі вам треба його відкрити, додати на хостинг. Index PHP – це лінк клоаки, це файл нашої клоаки, а сайт PHP – це наш лендінг. Тобто, якщо ми зараз перейдемо по сторінці site.php, то ми побачимо наш лендінг. Якщо індекс, то це буде наша клоака. Що коли хтось переходить з ботів, то він бачить авторський курс по схудненню. Так? Якщо реальний користувач, який не підпадає під наші всі фільтри, то він бачить наш сайт, сайт PHP, але це буде підгрузка. Тобто за допомогою підгрузки Facebook не зрозуміє, з якого рефереру приходить замовлення. Тобто він побачить реферер, який і потрібно. Ми відправляємо з того ж сайту, який будемо рекламувати. Для Facebook все чисто.